Чудового раночку, любі побратими і посестри. Перша ніч у мене в моїй черговій земляночці. Ну, насправді, в першій моїй земляночці, тому що, повторюся, досі у мене постійно якісь були підвальчики, льохи. Он там всілякі такі вже готові маленькі підземеллячка, так? А тут ось зарили цей фургончик мені козаки трактором. Доробимо сходинки як слід. Позміцнюємо там штучки-дрючки. І все. І от щастячко. От. Гаї шумлять, я слухаю. Пташки щось там цвінчать, милуйся. Милуйся, любуйся. Благодать. За таким цікавим, певною мірою, кумедним співпадінням взагалі не чув, щоб там ляпало вночі навколо, така тихенька ніч видалася. Ну, таке їх ще попереду має бути. І тихеньких, і не тихеньких. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.